Ітан. Ітан. Керуй до мами. Багато людей. Тобі так пасує червона машина, сина. Машина. О, зараз заїхав аварія. Їду, їду. Наш тато без пультом скоро розібрав.
Він керує, він перекручує цей.
А, Ітан сам керує, і тому не годен.
Він руль перекручує.
О. <laughs> Sorry. Ітан, не крути рулем, сина. Рус- Руслану тяжко тебе вести. Не крути, зупинись. Хлопчик на мотоциклі. Крутяк. От придумали. Європа. Клас, Іті? Воділа ти малесенький. Що, Галя, скупилася?